Творча зустріч з архітектором, президентом Української академії архітектури Олегом Слєпцовим двадцять дев'ятого квітня відбулась у Кам'янці-Подільському. Поспілкуватись із народним архітектором, професором, завідувачем кафедри Київського національного університету будівництва та архітектури запросили членів Хмельницької обласної організації Національної спілки архітекторів України, колектив НІАС «Кам'янець» та студентів архітектурних спеціальностей навчальних закладів Хмельницького та Кам'янця-Подільського.
Ця людина, Олег Слєпцов, є президентом Української академії архітектури, доцент, працюючи в Київському національному університеті будівництва та архітектури. Людина багатогранна, творча і митець. Його гобелени знаходяться в нашому музеї-заповіднику на виставці. Це було давно, двадцять років тому назад. От, ще й музикант, пише пісні, є автором багатьох пісень. Тому таку творчу зустріч ми запланували, організували, оскільки маємо <clears throat> тісні контакти зараз і відносини з Академією архітектури, маючи укладену угоду про співпрацю. І метою цієї зустрічі якраз є залучити зараз більше навчальних закладів, які в нас є в Кам'янці, в області. Це Національний університет в Хмельницькому, наш коледж, фаховий коледж будівництва, архітектури та дизайну, щоб молоді <clears throat> архітектори підвищили свій професійний рівень, навчаючись і в Київському національному університеті будівництва та архітектури, ну і поповнювали ряди Національної академії архітектури.
Олег Семенович надзвичайно творча, багатогранна, талановита особистість. З Кам'янцем-Подільським його пов'язують студентські роки. Під керівництвом відомого Юрія Химича та під впливом вражень від архітектури старовинного Кам'янця вісімнадцятирічний Олег Слєпцов створив колекцію графічних етюдів, які пізніше відтворив у гобеленах і які наповнили музейну колекцію Кам'янця-Подільського. У дві тисячі двадцять четвертому році Національний історико-архітектурний заповідник «Кам'янець» уклав угоду про співпрацю з Всеукраїнським громадським об'єднанням «Українська академія архітектури», а Василь Фенцур став почесним членом громадського об'єднання. Олег Слєпцов є автором різноманітних реалізованих проєктів у галузі сакральної, громадської, житлової архітектури в Україні та за кордоном. Як викладач і завідувач кафедри основ архітектури та архітектурного проєктування Київського національного університету будівництва і архітектури виховав цілу плеяду кваліфікованих фахівців.
На сьогоднішній день архітектори і будівельники – це дуже важлива спеціальність для відновлення країни. То ми дуже зацікавлені, щоб студенти першого рівня освіти продовжували свою освіту у вищих закладах, таких як Київський національний університет будівництва і архітектури.
На згадку про творчу зустріч Олег Семенович подарував місту, Хмельницькому національному університету та Кам'янець-Подільському фаховому коледжу будівництва, архітектури і дизайну по одному примірнику архітектурного енциклопедичного словника.